Друзі, всім привіт! Радий вітати на нашому каналі. І в цьому відео я хочу зробити огляд а, сьомого туру London Chess Classic, в якому приймає участь Павло Ельянов. І в цьому турі він грав проти молодого та перспективного гросмейстера із США Абхіману Мішра. Отже, давайте дивитись цю партію. Ельянов був за чорних. Д чотири, кінь F шість, С чотири, Е шість, кінь С три і Д п'ять. В цій позиції Ельянов міг зіграти слон Б чотири, переходячи до захисту Німцовича, але після Д п'ять у нас виник класичний ферзовий гамбіт. Тут у білих є дуже багато ходів, і кінь F три, і Е три, і С Д, і слон Ж п'ять, слон F чотири, як тут тільки не грали білі, ну, С Д одна з можливих і сильних ліній. Отже, давайте швиденько подивимось стартові ходи. Ця позиція дуже відома в теорії, зустрічалась там сотні тисяч або навіть мільйони разів. Навіть можемо подивитись, скільки разів до цього. Ну, по базі майстрів може не так багато партій, по базі Лічесу, тому що партій буде дуже багато, так, дійсно більше мільйона партій. І е, тут, е, що чорні можуть зробити, вивести слона на поле F п'ять. І е, це для них досягнення, але є й певний, певний мінус такий, що білі грають ферзь F три, за темпом нападають на нашого слона. Однак це все ще теорія. Е, тут швиденько грають суперники, отже слон G шість, слон F шість, ферзь F шість, ферзь F шість і G F. І отак ми швидко вже за дев'ять ходів, по суті, перейшли в еншпіль. І що можна сказати про це еншпіль? У білих краща структура пішакова, але у чорних два слони. Отже, у чорних майже повна компенсація за а, трохи гіршу структуру. Ну і дивимось далі, як розігрувати подібні позиції і за білих, і за чорних. Думаю, що багатьом це буде цікаво. Ну, а поки нічого дуже такого цікавого якраз не відбувається. Суперники просто розвивають свої фігури. Ну і тут теж насправді слон це три від Павла теж доволі, як на мене, симпатична ідея. Можна було просто піти кудись слоном, але ми бачимо, що слон це три найсильніший хід, слон а п'ять, наприклад, чи слон е сім було б гірше. Отже, Павло міняє свого слона чорнопольного і далі грає бе п'ять, фіксуючи структуру на ферзовому фланзі, і бачимо, що він все ще грає дуже швидко, у нього навіть більше ніж півтори години зараз залишається. Отже, висновок такий, що він явно грає по домашній підготовці. У Мішри вже трохи часу пройшло за цей момент. Далі було а чотири, ну дуже логічний хід, чорні підривають структуру, я думаю, що так зіграли б майже всі шахісти кваліфіковані. Ельянов з'їдає, теж особо варіантів не було. Тут справа в тому, що, на жаль, для чорних не працює хід а шість, тому що білі з'їдають на бе п'ять, і ми не можемо бити пішаком по лінії А, тому що там тура втрачається, якщо з'їсти цим пішаком іншим, то тоді дуже неприємна зв'язка. Ну, така дитяча тактика, але все одно її варто показати було. А саме тому ми маємо з'їдати, іншого ходу немає, пішак на бе п'ять підвисав.
Тура а чотири і а п'ять. Фіксуємо структуру. Король д два, король е сім, менш рокіровка вже не обов'язково, як за білих, так і за чорних. Ну і далі у нас було слон д три, тура на б вісім, тура а два. Ну, чому тура а два? Тут, до речі, доволі довго думав Міша, як і до цього теж Павло Ельянов. Я так розумію, що а, до цього моменту він знав, що робити, і от якраз тура б вісім, перший, по суті, самостійний хід, я так розумію, в партії від Павла Ельянова. А, так от чому тура а два за білих? Тому що чорні хочуть зіграти тура б два. Залізти турою, і це буде для білих дуже неприємно. Тому тура а два, і міняємось на полі д три, і граємо тура б п'ять. По-перше, це захист пішака на а п'ять, і по-друге, ми в якомусь варіанті можемо здвоїти свої тури по а, на лінії Б. Позиція зараз залишається приблизно рівною, і далі Міша грає кінь еф три. Теж логічний хід, оскільки кінь на аш п'ять вже знаходиться, кінь аш чотири, точніше, знаходиться поза грою. А далі у нас було кінь б шість. Ідея перевести коня на поле це чотири, тому кінь д два, білі не дають це зробити, і це п'ять теж типовий прорив для подібних структур. Ну і взагалі в ферзовому гамбіті хід це п'ять один з найбільш стандартних за чорних в багатьох схемах. Далі тура б один, міняємось на б один, це чотири, король це два, кінь це вісім, ну теж дуже логічний хід, тому що кінь переходить з слабкого поля б шість, де він попадає під темпи, на більш сильне поле д шість, і в тому числі це поле гарне, тому що ми не пускаємо туру на поле б сім. А далі у нас було кінь а три, кінь, а, точніше король д сім, кінь б п'ять, а чотири. Ну, знову ж один з можливих ходів тут, що можу відмітити, що така позиція, що багато ходів є за чорних, ми бачимо, що майже будь-який хід можна зробити. Ми вже дивились схожу позицію і схожу партію Павла Ельянова, коли була у нас нічийна ситуація майже всю гру. І тут у нас та ж сама картина. І за білих також, в принципі, кінь б п'ять хід не обов'язковий, хоча, якщо так не зіграти, то білі можуть отримати ще гіршу позицію, оскільки у чорних є доволі небезпечний прохідний пішак по лінії А. Отже, кінь б п'ять, ну, знову ж таки скажу, що майже як завгодно можна зіграти, а, наприклад, а чотири, ну і далі кінь д шість, а три, ну це, до речі, вже дуже сильний хід від Павла, хоча, в принципі, і доволі простий, оскільки ми з темпом граємо і а, все одно коня ми встигнемо тут відіграти. А, кінь це чотири, я теж відмічу цю тактику, ну, вона базується на тому, що нам погано зараз за чорних грати АБ через кінь б шість. Вилка і втрачається тура на а вісім. Так, чорні можуть і пограти, таке можна зівнути, але Павло грає уважно, робить хід а два, ну і білих теж немає вибору, їм треба віддавати туру.
І далі грати кінь бе два. Ну, варіант для гросмейстерів, я думаю, що дуже складний, і доволі швидко вони це зробили і зіграли. Ну і тут суперники погодились на нічию. Ми розуміємо, що в принципі і білі, і чорні ще мають певні шанси на перемогу, але вони, по суті, мінімальні. В принципі, могли суперники продовжити боротьбу, там Павло міг зіграти, ну, майже як завгодно. Тут ми бачимо те, що оцінка нуль крапка нуль після майже будь-якого логічного ходу чорних, ну, майже як завгодно, якщо зіграти, тільки не під бій, це у нас буде оцінка нуль. Ну, тура А один, наприклад, логічний хід, щоб тура по першому рядку десь створювала певні загрози для білих. Отже, можна було продовжити гру, але вирішили суперники, що тут варто погодитись на нічию. Ну що ж, насправді ще одна така гросмейстерська нічия, і насправді на цьому турнірі ми таких бачимо дуже багато, і в виконанні самого Павла Ельянова, і в принципі в виконанні всіх суперників. Такий склад доволі рівний, тільки, мабуть, Абдусатторов Нодірбек у нас єдиний, хто грає дуже активно і хто здобуває багато перемог, ну а інші суперники роблять багато нічиїх, іноді теж буває, що програють або виграють, але окрім Абдусатторова, склад такий дуже-дуже рівний у нас виявився на цьому турнірі, що, в принципі, цікаво для глядачів, хоча бувають деякі партії, як, наприклад, ця, коли, по суті, ідеальна гра від білих і від чорних, точність дев'яносто дев'ять відсотків, і тут, в принципі, мені як коментар-, коментатору майже нема що сказати про цю партію, тому що суперники грали ідеально. Ну що ж, чекаємо на наступний тур, у нас залишилось ще два тури, і бажаємо Ельянову успіхів в цих турах.